Стримана, регламентована та політизована – усе це про моду п'ятдесятих років минулого століття. У Рівному усім охочим показали, що носили жінки та чоловіки у післявоєнний час. Зустріч пройшла у Рівненській обласній науковій бібліотеці, а усе розповідала краєзнавиця Галина Данильчук.
Що спільного, чим різниця, як, яка ментальність, чим жили наші жінки, перш за все, і чоловіки так само в той період, як вони одягалися, бо все це, от їх образи в наших альбомах сімейних, на фотографіях.
Учасникам заходу показали близько двохсот фото із сімейних архівів рівнян, а також одяг та аксесуари, які були популярні у повоєнний час. Частину цих речей взяли із фонду краєзнавчого музею, частину працівники бібліотеки принесли з власного дому.
Тут сукеночка є жіноча, ви звернули увагу, так, таке ретро п'ятдесятих років, і біля неї чоловічий одяг, курточка, ви б сказали, але на той час всі знали, що це є бобочка. І кавалер, гарний хлопець, модний хлопець, мав мати в своєму гардеробі ось саме такий одяг. Ну і кепочка хлопчача, і капелюшок жіночий, і тут показані так само ті сумки різні.
Подібні заходи, де розповідають історію регіону, в бібліотеці проводять не вперше. Десятки рівнян щотижня навідуються в бібліотеку, аби почути щось нове про рідний край.
На ці популярні теми у нас аншлаг. Ви бачите, що люди йдуть, йдуть, йдуть. Очевидно, це якісь спогади, якісь, можливо, думки, якісь порівняння.
Краєзнавчі заходи у Рівненській бібліотеці проводять щосереди о чотирнадцятій нуль нуль. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.